Viens, je t'emmène dans mon paradis bleu. Là où il y a du soleil brillant pour deux. On s'évade de la plage pour un nouveau voyage. Ça y est, on prend le large, on est si bien sur mon bateau. On s'éloigne.
Дівчата, доброго ранку. Чудове зволоження зараз в таку спеку із серією Hydra Radiance. В мене є ось такий денний кремчик для сухої шкіри з антиоксидантами, вітамінками і ось такий для шкіри навколо очей. Текстура не липка, не жирна, дуже швидко вбирається шкірою, має нейтральний аромат, і ви відчуваєте, немов ви в басейні впродовж дня, тобто дуже така насичена і зволожена шкіра.